Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні хочу з вами поговорити на рахунок м'ясо взагалі. Наше м'ясо нікому не потрібно. Не знаю чому, але так думаю, що так як ми живемо недалеко від Одеси, Одеса у нас такий портовий город, де привозять закордонного чого багато, ну, в тому числі і м'ясо. Як у нас кажуть, силіконове м'ясо. Вони забили ринок, забили всі магазини, супермаркети, ковбасні. Ну і чомусь їхнє м'ясо навіть дешевше, ніж наше, що ми вирощуємо на натуральних кормах, в домашніх умовах. Ось підріс у нас, ну, виводок, треба його продати. Ну, да, багато зараз будуть питати, чого ви самі не реалізуєте, чому ви працюєте задарма. Ну, скажу вам так, ми працюємо вдвох з чоловіком, працюємо біля господарства і працюємо ще й на землі. У нас тільки по дві руки. А для того, щоб це все різати, вести, продавати чи там переробляти, це потрібні ще додаткові руки, чого їх у нас немає. В селі немає кого, ну, взяти на роботу. Люди не хочуть працювати, нема кому, та й не хочуть і ті, що є. Тому приходиться самим виходити з ситуації, як можемо. Тому ми завжди продаємо свині живою вагою. Ну, раніше, якщо ці заготовителі їздили попід хати, по селу сигналили, так тепер навіть і трубки не беруть. Тому ось так з нашим м'ясом. А люди їдять непонятно що, і потім із-за того, що куплять дешевше десь трошки м'ясо, тоді будуть дорожче платити в аптеках. Ну, а ніхто не задумується над тим. Тому, люди, їжте натуральне, їжте домашнє, йдіть на базарах, де люди продають своє, і будете здоровішими. Ну, це моя точка зору. І то, що на сьогодні, да, сьогодні дуже, ну, низька ціна, скажу вам, на живу вагу.
Ну, по сравнению з цими цінами на зерно і все остальне, ну, а що робити? У нас 50-55. Навіть вже і 55 не дають, і навіть вже і брати ніхто нічого не хоче, нікому нічого не потрібно. Хтось дивиться, каже: "Мені треба м'ясні, ваші сальні не підходять". Хтось каже: "Мені треба сальні, а у вас м'ясні". Ну, то есть навпаки. Тому нікому нічого не підходить і нікому нічого не потрібно. Ну, я думаю, це так, тимчасово. Все одно людям потрібно щось їсти. Все піде, все буде якось нормалізується. Тримаємося. Годувати будемо, як годували, так і будемо, тому що треба підтримувати. Дякуємо нашим ЗСУ, що дають змоги працювати. Ну і взамін треба їм допомагати, тому що вони там заради нас, а нам треба працювати заради них. В єдності ми сила. Тому працюємо, допомагаємо, і все буде добре. Так що пишіть, коментуйте, які у вас ціни, як у вас іде реалізація. Ну, а я всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.